Минулого тижня в Чернігівській області почали застосовувати відключення електроенергії. Вже в п'ятницю 3 жовтня у Прилуках відбулося засідання комісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, в ході якої визначили питання життєдіяльності громади в умовах відключень. Серед ключових питань – організація освітнього процесу в школах та дитсадках. Звертали увагу і на режим харчування в закладах. За вихідні ситуація в енергосистемі значно покращилась, що і дало можливість в понеділок 6 жовтня забезпечити повноцінне гаряче харчування прилуцьким учням та дошкільнятам. Про що і повідомила в ході апаратної наради заступниця начальника управління освіти Валентина Ходюк.
Всі директори дуже оперативно повідомили, що вони переговорили кожен із тими поварами, які працюють у закладі. І, в принципі, я вже з вечора знала, що ми сьогодні забезпечимо харчування. І в 8 годин усі вже мені відзвітували, що всі заклади освіти приготували їжу на весь день.
Так, школи та дитсадки працювали в звичному режимі. Заступниця начальника управління освіти запевняє, ситуація на постійному контролі.
Ми сьогодні пропрацюємо із директорами і знову ж таки те питання, що можливість без харчування, з скороченими режимами і з не тим, що може не працювати група продовженого дня, це тільки в випадку тоді, коли ситуація в енергосистемі не буде дозволяти це зробити. У решті випадків послуга буде надаватися повністю у звичному режимі.